Сьогодні стріли літали в усі сторони. Перемовини в Стамбулі просто під загрозою зриву через дуже гострі язики обох сторін. Ніхто сьогодні не втримувався від характеристик одна одної, а на додачу ще і європейські лідери не могли не встрянути. Знаєте, було сьогодні відчуття, як в селах, хто бував в селах, або хто проживає в селах, там романтика є особлива. Ввечері виходиш так вночі і робиш отак. І починається далі страшне. Одна собака гав, друга гав, третя гав, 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 гав. В результаті через десять хвилин все село, по всьому селу собаки гавкають. Не вірите? Ну, я зачитую. І так, Wall Street Journal, вони розпочали. Через рішення Путіна відправити замість себе молодших чиновників немає можливості будь-якого прориву в переговорах. Молодші чиновники, знаєте, гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Ну, що означає молодші чиновники? Ну, визначили їх переговори. Так тоді у нас молодші чиновники, Умєров, там, хто там іще поїхав, і так далі. Ну, це теж тоді молодші. Ну, для чого таке вживати слово? Для чого? Ну, неважливо. Знаєте, хлопок зроблений, ситуація пішла. От після цього хлопка понеслось. А, навіщо Путіну їхати до Стамбулу, якщо я не їду? Трамп красавець, молодець. А, Путін не приїде, каже, а що він буде робити? Я ж не їду, чому їхати? Ну, просто, знаєте, вишенка на тортику, що називається. Тобто, що Зеленський поїхав, уже прокатили, Трамп, ну, а, а Трамп не може сказати, я не їду, бо, Зелен... бо Путін не їде. <laughs> Трамп молодець. От хто тапки перший надів, той в дурдомі лікар. І Трамп прекрасно володіє цією технікою. Перший тапки хлоп каже, Путін не їде, бо я не їду. Все, він би приїхав, ну я не їду. <laughs> О, красавець. Далі, наступне пішло. Рівень російської делегації бутафорський. Подивимось, чи спроможні вони хоч щось самі прийняти. Це вже сказав Зеленський. Ви знаєте, після оцих слів, після цих слів українці поставили перед собою питання, а от українська делегація може самостійно приймати рішення? Бо вчора Володимир Зеленський позавчора пояснював, що перемовини з Російською Федерацією можу вести тільки я, бо, це, бо я наділений повноваженнями. Пам'ятаєте? Він коментував ось цю заборону на перемовини і пояснював, що це рішення ер ен бе о прийнято, тому що тільки я, президент України, і тільки мені доручено вести перемовини. Так а тоді що буде там робити Умєров? А що буде там робити хтось там інший, когось там ще відправили? Вони що, можуть самостійно прийняти рішення? Ой, я сумніваюся. Що саме цікаве, що на ось цю тезу про бутафорський склад переговорної групи в Росії відреагували тут же, миттєво. Я не буду це зачитувати, бо для мене це вже край хамства Але вони жорстко відповіли в стилі, в стилі комік-групи. Я кільканадцять разів повторюю. Перестаньте грати з Російською Федерацією в стадіон так стадіон. Перестібати їх неможливо. Тому що вони наотмаш б'ють. Вони абсолютно не лізуть за словом у кишеню. Вони тут же миттєво по-хамськи відповідають. Ну це не квартал, ви не зможете їх перестібати. Ви що, це не розумієте? І кожне слово, воно тільки загострює ситуацію. Далі пішло ще гірше. А, речник Ем Зе Ес Тихий а, про висловлювання Ем Зе Ес Російської Федерації. Це те, що я не процитував. Але воно там десь в коментарях є, українці ж, ну, знайшли і написали. Ну, Телеграм є в описі цього відео, знайдете. Так от, Тихий сказав, це представник Ем Зе Ес, тобто представник Ем Зе Ес, який повинен взагалі помалкувати, який не повинен о, о, ну, обособлюватися, він не повинен опускатися до рівня нашого ворога, до хамства. А, о, Тихий, який незамічений в дев'яносто п'ятому кварталі, вирішив теж зіграти стендап-програму. І каже, їх роль гавкати з Москви. Гавкати. Це Ем Зе Ес. Тобто замість того, щоб уже відпустити ситуацію, уже сказав Володимир Олександрович, він президент, він має на це право, він сказав, уже ладно, написав там і так далі, чи сказав, якого ти влазиш? Для чого ти це робиш? Хамство продемонструвати своє, показати, що ми їх не боїмося язиками, чи що? Прикольно, правда? Але на цьому не закінчилось. Підключився Мерц. Мерц виступив проти миру під диктовку, нав'язаного Москвою проти волі України. Це той Мерц, дід якого перейменовував вулиці в Адольф Штрассе. Ну, отой самий Адольф. І Мерц, до речі, не зрікся свого діда. І, ну, не будемо там онук за діда туди-сюди. Але Мерц не повинен говорити про це, бо у Мерца така дивна історія. У Мерца така, така доволі, ну, неординарна е, ситуація в даному питанні. Йому взагалі треба не відсвічувати. В урахуванні того, що наш ворог перетворив на свою пропаганду, що ніби ми тут нацисти. І Мерц тут тобі, будь ласка, своїми заявами. Мерц, не потрібно цього робити, ми самі розберемося. Далі Блумберг, будь ласка. Європейські дипломати звинувачують Кремль у саботажі мирного процесу. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що приїзд делегації низького рівня в Туреччину – це спроба виграти час низького рівня. Ну, кого назначили, то назначили. Там помічники, там і так далі. Ну, наші теж поїхали. Ну, ну а яка має бути делегація, коли Путін не їде? Ну, ну ми ж Путіна виставили на е, певну розтяжку. Наші ж експерти сказали, що Путіну ультиматум кинули. Ну ми ж бачимо, як Путін на ультиматуми реагує. Ніяк.
Ніяк. Він не буде під ультиматумом робити. Тому що для нього це неприйнятно. Ми ж це знаємо. Ми ж це знаємо. Далі. Глава ем зе ес Німеччини Йоган Вадевульф, Фульф, Фуль, Вадефуль, о, заявив, що єдиний порожній стілець російський. За його словами, Україна готова до переговорів, а Росія хоче продовження війни. Так ніхто й не приховує. Ніхто не приховує, що Росія хоче війни. Ніхто. І в двадцять другому році це було зрозуміло. Але ж тоді від Європи приїхав Борис Джонсон. Чи від кого він приїхав? Далі. На цьому ж воно ж не закінчилось. А, Мединський. Російська делегація готова до компромісів на переговорах у Стамбулі. Мединський. Це той, що родом з України. І ви зверніть увагу, Путін його не замінив. Хоча критика в бік Мединського, що в нього нібито проукраїнська, ну, наскільки це проукраїнська в переговорах позиція, а не жорстка типу Медведєва, його ж не замінили. Не Медведєва прислали. Ми б хотіли, щоб Медведєва прислали. Ось цього всадника апокаліпсиса. Ми хочемо, щоб його прислали. Ну тоді хай Медведєва пришлють, пришлють, а з нашого боку, я не знаю, там кого можна прислати. Ну, ну когось вже зовсім там одіозно можна було прислати, і хай вони там подеруться між собою, може їх в кімнаті залишити, хай вони там поплюють одне в одного. Ну нам же результат потрібен. Путін прислав Мединського. Далі. А головою української делегації, яка їде, стане міністр оборони Умєров. Мединський, він а, чи то помічник, чи то радник Путіна, ну близький до Путіна. У нас Умєров. У нас Умєров. Цивільний міністр оборони. Ну, і Зеленський поряд, в принципі. Ну, Путіна немає. Ну, ми ж розуміємо, що Мединський на зв'язку. Ми ж розуміємо, що Мединський не приймає сам рішення. А що, рішення за столом має бути? Ну, приїхали, погодили, поїхали, ще раз погодили, повернулися. Ну, це і є перемовини. Ну, не вирішується це отак о, за один день. Так не буває. Ну, ми це повинні прийняти. У нас якесь таке відчуття, що війна закінчиться в один день. Бо Жириновський сказав, да, що закінчиться в один день. Ну, так це не буває. Перемовини мають тривати, і це тривалий процес. Ну, і все закінчилось вже фактично заявами знову Мерца про те, що все одно нічого не буде. Шановні українці, звертаюсь до вас. Ми з вами сьогодні налаштовані правильно. Ми сьогодні дуже різні. Ми сьогодні інколи навіть агресуємо одне. От я сьогодні стригся, і якраз майстер казала, що люди, які приходять робити зачіски, а вони в неї там по три роки стрижуться, по п'ять років, вони дуже змінились. Люди здатні агресувати навіть на трішечки косо, криво підправ, підправлено, під, підправлену зачіску. Готові скандали влаштовувати. І це не тому, що люди погані, а тому, що люди втомлені. Люди налякані, люди хочуть завершення цього всього. І сьогодні, відносно двадцять другого року, у нас а, ось ці фантазії, які нам європейські, до речі, лідери виписували, а, під задобрення Байдена, вони змінились на об'єктивну, об'єктивний аналіз ситуації. І оцей об'єктивний аналіз ситуації сьогодні в нас виливається в те, що ми всі консолідовано на боці перемир'я, як мінімум. І це дуже важливо. І ще рік тому назад, два роки тим паче, українське суспільство не було таким. І слово «мир», «перемовини» – це були небезпечні слова. Я по собі це знаю. Я цей шлях пройшов. Сьогодні ми всі з вами в цілому консолідовані в нашій думці. Але, але ми розуміємо, що сьогодні ворог має і обличчя своє зберегти, і паузу витримати, і багато чого. І отут ми повинні поставити перед собою питання. Ми можемо бути трішки хитрішими. Ми дуже багато віддали за збереження нашої свободи, незалежності, державності. Ми дуже багато віддали. Ми можемо сьогодні показати ворогу, що ми нібито не розуміємо, що він робить. Він, цей ворог точно знає, що ми все розуміємо. Але дати йому простір викрутитися з цієї ситуації і сісти за оцей стіл перемовин. Це перемога буде наша чи ні? Це буде перемога розуму, це буде перемога інтелекту, хитрості. Недаремно японські і китайські роботи по стратегії війни якраз і називаються військова хитрість. Ми повинні бути сьогодні хитрішими. Ми налаштовані на перемир'я, але ми нетерпимі. І це погано, бо нетерпимість може зруйнувати оту єдність, яка сьогодні є відносно розуміння кінцевого результату. Сьогодні це перемир'я. Все, що буде далі, буде далі. Тому спокійніше реагуйте на всі новини, не агресуйте ні проти кого. Дайте їм усім зберегти всі свої обличчя, висловитись.
Головне, щоб у нас не зник ось цей орієнтир за перемир'я. Бо влада України так чи інакше орієнтується на те, що думаєте ви в масі. Хоча інколи вам здається, що вашу думку ніхто не бере до уваги. Це не так. Беруть. Головне, щоб ви не змінювали цю думку на сто вісімдесят градусів раз на півроку. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також, спонсорування каналу – це особливий козацький лайк. Бережіть себе.